Любі хлопчики і дівчатка, зайчики і каченятка, татусі і мамусі, дідусі і бабусі. Вітаю вас! Я називаюся Іван Малкович, я директор дитячого видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га», яке впродовж 5 місяців проводило величезну книжкову акцію «Міні-диво». Придбавши хоча б 5 книжечок із цього міні-дива, кожен з вас міг стати учасником розігрування 7 головних призів – комп'ютерів. А безпосередньо буде допомагати мені у розігруванні наших головних призів найулюбленіший український актор, мій давній друг Богдан Бенюк.
Дякую, Мені страшенно приємно, шановні наші телеглядачі, що я маю можливість сьогодні бути на цій величезній акції.
Богдане, що ти...
Ви знаєте, ми довго думали, яким же чином провести оцей розіграш, і вирішили зробити так. Нашу рідну батьківщину Україну ми умовно розділили на 7 регіонів, і 7 найкращих призів таким чином рівномірно розподіляться по всій Україні. Ми всі листи покидали в великі мішки, ви це будете бачити.
7 мішків.
І будемо 7 мішків і будемо засипати в ось цей лототрон. А розігрувати нам допоможуть наші друзі. Маленькі друзі, ви побачите їх і познайомитеся з ними. Отже, Іване, з Богом! Хоп, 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 хоп! О, ось і перший мішок. Це як на Новий рік, пане Іване, ви бачите? Це листи із Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Їх близько 5800, точна цифра, так? Ну давайте, пане Іване, швиденько заряджаємо ці листи в лототрон.
Давайте. Боюся, що і лототрона цього не вистачить.
Ромчику, ти готовий провести зараз розіграш такий, так? Ти будеш витягувати лист. Я тебе попрошу, ти тоді зробиш, добре? Добре? Махни голівкою і скажи так. Все. Шановні друзі, а перший розіграш нам допоможе провести генеральний директор Укртелекому Олег Васильович Гайдук. Ось, Олег Васильович, доброго дня.
Добрий день, пане Богдан.
Ми вас раді бачити тут.
Добрий день.
Олег Васильович разом з Укртелекомом були не тільки нашим головним партнером, вони ще й надали головні призи, комп'ютери для переможців сьогоднішнього конкурсу, і тому нашій вдячності немає меж. І що, почнемо крутити, так?
Конечно. Давайте, з Богом. Перший розіграш – це надзвичайно важливо.
О, перший розіграш, так.
Так. Давай. Діставай тільки один лист. Добре? Давай. Руцею бери і діставай. О, так, так, так. О! Молодець. Так, а Олег Васильович зараз зачитає першого переможця.
Чернівецька область, місто Хотин, вулиця Кобилянської, 13/1, Вережинська Світлана Сніжана Анатоліївна.
О, Сніжаночко, ми тебе вітаємо.
Вітаємо.
Щастя, здоров'я і з комп'ютером, з виграшем.